Хто за те, щоб дане питання винести на обговорення сесії, будь ласка, одноголосно. Переходимо до слідуючого питання. Про внесення зміни до рішення десятої сесії восьмого скликання від дванадцятого липня двадцять першого року триста шістдесят вісім про затвердження літературної премії імені Василя Скуратівського. Будь ласка, Олена Анатоліївна.
Трошечки, можливо, поправлю, тому що у нас вже затверджена премія була в двадцять першому році, положення про літературну премію, да, а це вносимо зміни, пропонуємо внести зміни до положення і саме в частині виплати винагороди.
То внесення зміни. Ну, так і є.
Попередньо була винагорода дві тисячі, заплановано було, зараз просимо змінити на п'ятнадцять тисяч. Це літературна премія нашого відомого українського письменника Василя Скуратівського, це всеукраїнська премія, яка вже знана по всій Україні. До нас надсилають книжки із Ужгорода, із Івано-Франківська, із Харкова були, із Києва, наші місцеві, з Житомирщини надсилають, тобто ми поповнюємо свої книжкові фонди за рахунок.
А про що це має бути ця книжка?
Це не книжка, це літературна премія імені Василя
Це не книжка.
Ну, а про що?
Скуратівського.
Ні, ні, щоб книжку, щоб подати книжку, що вона там є.
Нашого а умови які, так, це
Да, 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 про що вона має бути? Угу.
Хорошо має.
мають бути твори в двох номінаціях: художня література і народознавство.
Я ж був.
Такі, така тематика має бути.
В минулому
Ага.
Подаються три екземпляри від
році, Наталія Юріївна,
Ага.
кожного номінанта. Тобто участь у цьому конкурсі відкрита цій літературній премії тут для всієї
Ага.
А коли, коли її треба подавати?
України. Подаємо до двадцятого жовтня, так як двадцять п'ятого жовтня у нас день народження Василя Скуратівського, ми потім вручаємо вже святково переможцям.
Ну, це завжди до нас приходять, вони в тому приїжджають багато.
Приїжджають люди, хто може.
я вручав минулому року цю премію. Мені так пощастило, що просто вам не передати.
А ви всі вручаєте чи ви вибираєте, кому вручати?
Я вручив, там вже комісія була, вони визначили, кому, да, вона
Ні, там комісія визначає.
Ага.
вручається, а потім розписали на всі соцмережі, зокрема і Фейсбук, що Боже, Боже, як міська рада, да тільки дві тисячі дала.
Затверджує
Так же ж, так же люди стараються тобі, да, що нас зробили, що ми вообще там.
Що, жадіни, да?
Ну, всеукраїнська література.
Але ж, але ж логічно, я їм кажу, подождіть, якщо ви кажете, що ви пишете такі бестселери, то продавайте, будете мати двісті тисяч. Що ви до цієї міської ради хочете? Написали книжку, вона людям не зайшла, її ніхто не купляє.
Я реально сама робити.
Вони кажуть, хай міська рада дасть гроші.
Я піду, так?
Ковбасу ти ж немає.
Ну де тут логіка?
Ну, це буде ексклюзивно для нашої громади, якщо збільшиться винагорода премії.
Олександрівна, послухайте, послухайте. Я ж, я ж вашим рецептом буду книжку писати.
Да?
Да, я ж на п'ятнадцять тисяч вже претендую.
О, так дайте гроші людині.
Так, спасибо вам вже. А да?
Народознавство у номінації народознавство.
Кулінарія.
Підійде.
Хорошо.
Прошу підтримати.
Шановні, підтримуємо дану пропозицію.
Три, звісно, підтримую, вдруг мені ще раз прийдеться. Звісно, підтримую. Ще раз
А хто за те, щоб передати Проект рішення на розгляд сесії, прошу голосувати.
Ви ж ще й до бюджету прийдете,
Так, переходимо до слідуючого питання.
Не роби погано, буде ще гірше.
Про внесення змін до рішення сорок дев'ятої сесії восьмого скликання від двадцять другого грудня двадцять третього року тисяча сто дванадцять про затвердження комплексної програми розвитку культури Малинської міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки.
Відповідно до попереднього проекту про зміни в положенні про літературну премію вносяться зміни до програми про культуру, так як ця програма є програмою про культуру, і тут ми змінюємо відповідно винагороду премії.
Суму. І ще запитання. Ми тут, я не, не встигла продивитися, може ви скажете, на день міста суму ми теж міняємо на проведення.
На день міста сума не міняється, тому що тут а, закладені є кошти, але не видані в повному обсязі. Тобто тут сума ні, не, не економія, просто виділяються кошти на проведення там відзначення дня міста відповідно до сум, закладених у програму.
А, в нас економія є, да? Так. Понятно. Переходить, так, хто за дану зміни до програми, прошу голосувати. Моя програма, голосуємо. <laughs>
За вас, за мою правду.
Дякую.
Наші всі програми, Марія Іванівна.
Да. Лобіюю. Значить, одноголосно. Слідуюче, про внесення зміни до структури та штатного розпису комунального закладу Центр культури і дозвілля Малинської міської ради. Будь ласка.
Я думаю, що всім відомо, що нам, як культурі, да, як найкращому закладу, який може з цим справитися, було передано наш туалет,
Як найкраще
Ну, це якісь люди.
який за центром культури і дозвілля знаходиться.
Хто таке придумав?
Відповідно до цього нам потрібна людина, яка мала прибирати там. І ми просимо ввести до штатного розпису одну одиницю ставку посади двірника, так ми її називаємо, тому що людина, скажімо так, цілодобово прибирає цей туалет, дуже рано приходить, навіть вночі прибирає, тому що він постійно відкритий. І нам дуже потрібна ця посада для людини, яка буде займатися і займається прибиранням цього туалету
І прибирає гарно.
Ну, чому ви це на культуру скинули?
громадського.
Я не розумію. Чого ви це на культуру скинули? Ну, при чому тут вони?
Зайдіть до Петрович. Та при чому тут Василь Петрович?
Ну, а хто хто таке придумав?
Зайдете триста п'ятнадцять він. Це удивительно.
Наталія Юрій, Наталія Юрівна, Наталія Юрівна,
Ви на мене дивитесь? Я вам правду рекомендував.
Він каже, я туди ходив.
дозвольте, я вам
Довідки рекомендував, тож дайте мені ще.
Я, я вам скажу, Наталія Юрівна,
Ну, це творчі люди, високі матерії, яким туалет.
Ви на мене навіть не дивитися, там.
Наталія Юріївна, я так само, як і ви, возмущалася, але коли оце почали ми прибирати, я зрозуміла, що це правильне рішення.
Чого?
Чому? Тому що воно в нас на території. Якби там був постійно хтось працював, мається в виду, щоб воно було платне, і там була людина, це одна справа. А коли його на екоресурс хотіли там, що там приходили, прибирали, уходили, то вибачте, додому культури не підійдеш. Було три дня, що не прибирали, до цього тільки вже. А так поки що у нас є дідушка такий совісний, він на місці, він дворником, він рядишком, він
Твоя людина, вона зробить.
Він і в вихідні приходить.
прийшов. Він приходить, просто що він прийшов, прибрав, що там треба зробити. Єдине, що дуже погано, що дуже його ламають. Це страшне. У нас знову двоє дверей зламані, вже вчора ми всі, вже ці замки всі вскрили, поставили засувки, тому що тими замками замикаються, потім не вміє відкрити, ногою вибиває по-живому все.
Закривав, я бачу.
Єдине, що я буду просити керівництво, щоб нам дозволили на ніч закривати ветеран, оце інвалідний, на ніч.
Да.
У день хай працюють всі три, а на ніч, тому що вилазять і на раковину, і гадять аж на бачок.
Без питань.
Ну, ну представте, у день цього не зроблять уже. Ну вночі оце таке витворяють. І вночі все ламається вночі, все б'ється вночі. Камера, я була позавчора в міліції. Е, у нас є камера, яка стоїть на двері. Вони, мене на мене в телефоні є заявки на сто два, що я дзвонила, мене є, я написала листа, занесли туди, вони відкрили ті, ті дні, відкрили. Ну що, люди ходять, то є, то є, те. Воно показує на двері. А що всередині вони роблять? Воно ж не видно.
А звук що там нема?
І хто це зробив, воно ж не зафіксує.
Воно, да, воно вийшло.
Якщо б'є в двері, то звук же має бути. Камера має зафіксувати.
Ні, камера стоїть далі, камера стоїть на приміщенні.
Камера стоїть, вона там, звука нема.
Ну, вона, да, всередину вона звук не відобразить.
Ні, ну якщо. Якщо він б'є по дверям, камера
Ну що ви б'єте?
А якщо він всередині, то
стоїть за п'ять метрів.
Воно зсередини стукнув і пішов, і вирвалося все.
всередини вибивають.
І все вирвалося живе.
Всередини вибивають. Правильно.
Ну ми дивили, я сама дивилася, нічого, розумієте?
Дивіться, оце те, що Марія Іванівна каже, було плюс, коли, коли це було, приїжджали, нарада була у четвер, ми теж пішли туди, не пам'ятаю, з ким туалеті.
Звук треба записувати.
А, а каже, тут буквально все каже, було чисто гарно.
Яка ініціали е, прізвище,
А каже, зайшов, каже, там таке зробили, каже, капець.
С.
Ну добре, тоді Валентину Петровну набрали, та людина на місці, вони пішли швиденько, тому що
Яшина там чи як? Чи, чи Яшина,
Він зразу
приїхала група людей.
Яшина чи
Тобто це все.
реагує, да.
Але прізвище С. Яшина.
Зараз ми домовилися, так як йому вже дали ставку, ми з ним домовилися, він сказав, я буду приходити вечором, прибирати на ніч, щоб там за день, що я прибираю, закривати цей туалет, якщо ви дозволите, ветеранський, цей інвалідний. І рано він зробив у п'ять, у шостого, він вже на місці, він вже прибирає.
Він уже на місці, да.
Хімію вчора вже, ще, що гроші не прийшли, ми вже вчора ми хімію докупили.
До сьомої ранку там вже порядок.
Да, і там це все робиться. Тому я ж кажу, ми дуже були проти, ми довго стояли на цьому, що проти, а потім подивилися, що це просто що людина в нашому штаті. Він там прибирається, все робить, а не дай людини туди і, ну вибачте мене.
Ну, я ж кажу, поки б тоді викликали людину, то це було б нам би там позорно сидіти.
Ну да, я за що й кажу, а так він согласився, слава Богу, це не знаю, ми другого кого чи знайдемо такого. А поки що согласився, то нам, звісно, ці проблеми постійно, ці поламки, поламки.
Я ж кажу, позавчора, вчора хлопці стояли ці всі замки.
Ну, а за, за чиї гроші ви будете міняти замки?
Ну, я за наші,
А
Які
будемо, ну як, а чого?
чого?
Будемо просити, ось дали двадцять вісім тисяч нам на хімію, тому що у нас бутилка хімії на день розходиться.
Мгм.
Побризкать все і все. Будемо просити, от, наприклад,
Ну, дивіться, ну по-любому будь-яке комунальне підприємство, все одно воно буде просити гроші з міської ради.
все одно треба кошти на нього.
Ну,
Будемо просити додаткові кошти на це все.
Витрати будуть йти на, на прибирання.
як би ви не крутили,
Ну, ну, та культура така бідна, нещасна, ще ж неї кинуть гроші.
А ми будемо тепер просити, хай нам
Правильно.
чуєте, Наталія Юрійовна, ну все одно, чи буде культура, чи ресурс, чи не буде, все одно гроші будемо віднімати з
додають гроші.
Ну, у них більше грошей, ніж у
того кошелька. У кого більше? Ви ж депутат, ви ж бюджетної комісії, ну ви напишіть, що
Просто міська рада буде нам додавати.
Бюджет один.
там ви там дайте рішення то все, ну.
Що дати тому, що дати тому, що дати тому.
Ну ми, да, ну ми посчитали, що нам двадцять вісім тисяч поки що на хімію хватить, будемо бачити.
Короче, Окрім нави нічого не знаю.
Якщо буде мало, будемо до нового року ще раз просити на хімію. Будемо, будемо знову просити.
Це ж не з проданих квитків ви купуєте там щось є.
Ось я зараз піднімуся до... Нас, ми за цю ж камеру ще не розрахувалися, нам вчора, я дивлюся, що не, не було, може на вівторок вже нам там ті гроші кинути. Сім з лишнім тисяч на камеру ми її закупили, хоча бачите, толку з того, але ж вона вже стоїть. Ну вчора вони мені, позавчора, міліція, ну каже, вставайте, дивіться, ну дивлюсь, зайшла людина, вийшла людина, зайшла людина, вийшла. А що вона всередині робить?
Звук, звук. Якщо він буде бити по дверям, звук має бути.
Ну, а кого вона, вона там познає, як воно там
Камери,
Да.
Ну, ну ні,
темно, да? Чи туалет там є?
Ні, там світло.
там світло загоряється.
Там же світло.
Там світло, ну просто я ж кажу, що не можна його там.
На екскурсію треба сходити.
да, по дверям
Туалет
Ні, не
і
дуже класно.
були там, то що?
Ні, там старається
Дуже хороший туалет.
Що ви ще не знали, це не культура.
чоловік. Да, там чоловік старається, все робить як треба, да. Воно, я дуже возмущалася, Михайло. Чесне слово, хай скаже Анатолійович, що ми там стояли на коврику і вперлися рогом і це все. А тепер бачимо, що, ну, ну що, єдине я вдячна те, що міська рада розуміє нас, і все-таки йде нам на поступки і дає нам ті гроші.
Ну і слава Богу. Ну, а ви розумієте, у вас не так багато, у вас і зал, і туалети ваші, і там
Ну
Там дівчата окремо.
українська школа на вас подивилася.
людина ж молода галерея, ну.
Там окремо дівчата наші працюють. Зараз нам дуже важко.
О, щоб, щоб вас було що лишнє натягнути.
У нас сьогодні працює, у нас зал наш, де хори займаються. У нас зараз займається три хори, дорослі, дитячі і два хори наші, п'ять хорів займаються.
Ну.
Плюс капелу бандуристів ми до себе забрали, бо їм ж нема де. Вони теж там займаються.
Так.
Плюс е, у нас ще не вистачає баяніста місця, там у нас два. Е, піаніно там у нас теж, танцювальний у нас один же ж маленький, там, що вони з нашим, вже танцювальний ми більше не можемо приймати, бо у нас три групи. У нас набрано три групи. Вже вона ж пішла на повну ставку, Ірина, вона працює до восьми вечора. Вона з батьками буває, маленьких дітей вона ставить пізніше, тому що батьки після роботи приводять і мають забрати. Старшенькі вони можуть самі ходити. Ну, вже хоч туди-сюди. А з маленькими треба, щоб батьки приходили. Тепер, коли батьки приходять, ми мусимо відкривати конференц-зал, щоб їм було сісти, ну не будеш батько стояти сорок п'ять хвилин під вікном.
Ну, якщо ще погода нормальна, то таке вони ходять. А так теж десь треба сісти і сидіти. Після них теж треба зал прибирати кожного разу. Ну, розумієте, зал відкритий.
Ні, ні, то візьміть сюди, поставте диванчики в холі, хай вони сюди ближче, хай вони тут сидять.
Та й діти тудою ходять через конференцію, туалет.
Які, де?
Оці, що з тієї сторони у вас.
Де?
Поставити з тієї сторони в холі.
Ну так чому ми через зал треба туди-сюди ходити? Який нам смисл?
Діти все рівно ходять, тому що у них
А чому?
В туалет вони
А,
туалет.
сходять,
Там
Туалет туди побіг.
там не сюди, там ні, там нічого не виходить. Просто ми батькам, я з батьками вчора говорила і просила, кажу, будь ласка, діти дуже акуратно себе ведуть. Зайшли тихенько посиділи, стали, пішли. Ну вони те, що заяви писали, то там не були. Ну і туалет ми не можемо не пустити, тому що дітки біжать в туалет. А через зал вони біжать в туалет. Так що, ну, нас налагоджується. І в танцювальному наш ж плюс займаються ті шістдесят плюс молодіж наша. Вони ж кожен вівторок займаються, що там. Хори ми наші розвели, понеділок і е, середа дорослі хори, а школа займається всі. Духовий оркестр у нас і духовики, і плюс ще вчителі окремо займаються з учнями. У нас навіть гримерка зайнята. Одні туалети ще не зайняті. <laughs> Тож всі кімнати у нас зайняті.
є пропозиція у великій залі баяніста посадити.
Тому що ні, великий зал ми ніколи не пускатимемо. А до вас? <laughs> Може.
Да, можна, можна інше.
У зал ми сказали, нам була така пропозиція, що будуть діти на сцені, щоб там репетицію не пустимо. Чесне слово, я казала, що тоді ляжу на порогі, не пустимо. Це дітки. Це, як би ти їх не просив, воно дитя біжить рукою хоп за одяг сцену, за ту штору, ухватилося руками, потне, стрибають, руки грязні по сцені, бо все одно ж воно там, як ти не мий, воно одна, пиляка припадає. І зразу всі що, ну що буде? Ми ж хочемо, щоб це був палац культури, а не забігалівка. І я вважаю, що це правильно. Я дуже вдячна, що нас це теж зрозуміли і підтримали.
підтримали прийняли.
Ми, ми вже як тільки можемо, так йдемо на, на зустріч.
Ні, зал треба зберегти, наше обличчя.
А зал ми зберемо, да, да, я ж кажу, вже всі кімнати віддали, що тільки можемо. Уже в нас даже, у нас займаються ще хлопчики, які естрадна група, вони в нас теж займаються.
Молодіж.
Хоч це нам трошки незручно, бо на другому поверсі гучна музика, бухгалтерія рядом, трошки важкувато. Ну вони два рази на тиждень вже переживемо. Ми їх, ми їх не впустимо, тому що це молодіжна
Угу.
Ми їх знайшли, ми їх відкрили.
група. Да, відкрили, знайшли і хай вони працюють.
Так. Ми їх підтримуємо.
Зараз у нас підтримують, тільки так, іначе не можна. Так, е, значить, за дане питання, я думаю, що вже ми, Наталія Юріївна, погодите зі мною, підтримаємо все.
Ну, звісно, звісно, да.
Прошу голосувати одноголосно. Про внесення змін е, до програми за, е, підтримки захисників, захисниць України, членів їх родин та родин загиблих, померлих, безвісти зниклих за особливих обставин захисниць, захисників на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Будь ласка, Віталій Михайлович.
Оксана Леонідівна, я дивилася, там єдине, що у десь у п'ятнадцятому пункті там теж не, не прописали цей пункт.
Да, да.
Там, виходить, не лише учасники бойових дій, а й осіб з інвалідністю внаслідок війни.
Внаслідок війни.
Тому що багатьох хлопців забирають, кого є поранення, в них оті посвідчення У Б Д забирали, вони получалися тільки посвідчення е, особи з інвалідністю внаслідок війни, і ми по програмі умовно не могли їх відправити.
Да?
Ми вносимо зміни
Ні, ні, це треба обов'язково. А то, виходить, поки воюють потрібні,
і в п'ятнадцятому пункті.
Так. В п'ятнадцятому і ще у, шост...
а де я щось не бачу. Де?
у самих заходах, у самих заходах, там де заходи додаток.
Додатки там є.
М.
Додаток перший, додаток перший, заходи.
Додаток один.
Так.
В самому у просимо внести зміни у шостий пункт. Виплата, там де виплата одноразової адресної грошової допомоги у разі загибелі або смерті захисника і захисниці, те, що ми е, проводимо.
Да, да, да.
І просимо додати особи з інвалідністю внаслідок війни і учасника бойових дій. Ось у нас виникло, наприклад, питання, помер наш учасник бойових дій Задорожній Олександр Вікторович, він не отримує пенсію, не отримував, вірніше, і щоб виплатити йому якусь на поховання, допомогу сестрі, то щоб було таке внесено. І є такі хлопці, наприклад, особи з інвалідністю, які ось у нас теж особа з інвалідністю, Суслов, троє дітей у нього, він знає, з Богдана Хмельницького, що він можна було виплатити, дівчинка його приходила, довідку давали, тому що вони навіть ще не були не оформили навіть і на по пенсійному собі, щоб підтримати сім'ю.
Троє діток, короче, студенти.
Любович?
Ні, це із Богдана Хмельницького, з вулиці, там двоє двойнята, хлопці і дівчинка старша.
Ні, нам, це наше.
дві тисячі сьомий восьмий рік.
Двоє в технікумі, два на другому курсі.
Угу.
Вона в цьому році поступила.
Що якусь частинку там може невеличку виплатити.
Ну і ось ті п'ятнадцять тисяч і п'ятнадцять пункт, так?
Да. І в п'ятнадцятому пункті ми просто там, бо особи з інвалідністю у нас е, просимо додати особи з інвалідністю внаслідок війни, бо там були тільки учасники бойових дій.
Да. До учасників бойових дій та
Осіб з інвалідністю внаслідок війни.
Так, ну так як тут дуже дрібно пишеться, будь ласка.
ви нижче допишіть просто та, чи там, чи собі поправте, чи не записати.
Да, як вони до нас?
Я,
А
Так, буде відшкодування вартості послуг санаторно-курортного лікування для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни.
я оце за це санаторне курортне лікування дуже, дуже за.
Ми ось, наприклад, приїхав вже у нас один особа з інвалідністю з Денишів, приїхав, і будуть відправлятися з середина вересня, жовтень, ну, я трошки повлияло, кого декого не відпускають роботи, звісно, хлопців є такі ці, ну, що ми там.
І повторіть, будь ласка, ще в якому пункті п'ятнадцятому і в шостому?
Ні, ні, в шостому там правильно все, це тільки в п'ятнадцятому, внести
І що це?
А, і все.
зміни. Да, да, да. І в самому положенні ми поміняли, додали тільки були учасники бойових дій, оскільки виникло таке, зараз всі бачимо, що учасники бойових дій служать, їх немає, то ще додали
Добавляється
не дали.
особи з інвалідністю внаслідок війни. І оце, що сума сто п'ятдесят тисяч на Дениші, то вже одну ми проплату зробимо
Угу.
Не дали.
дуже Да,
п'ятнадцять тисяч.
п'ятнадцять тисяч один квиток, типа,
п'ятнадцять тисяч,
Я
да?
один
За оздоровлення, а на скільки днів
Да.
Я чого
виїхали?
чотирнадцять днів.
всього
То нормально.
Так.
Нормально.
Це ну так, трошки умови, що салфетки, як вони приїхали, скажуть, але що процедури дуже сподобалися.
Я вважаю, що це дуже добре, дуже добре. Дай мені останнє питання. Ти мене забрала.
Наталія Юрівна воно.
Що?
Дайте питання. От, я, я вважаю, що це дуже правильно, і те, що їх відправляють на санаторно-курортне лікування, а не віддають гроші на руки, це сто раз.
Да.
Тому що якщо вдали, то піде та полікується, а так другий раз.
На руки не видається.
Да, да.
Ні, на руки зразу на санаторій перераховується, на руки не видається.
Ну, це саме правильно. Дівчата, е, просто все на тому.
А це всім доступно чи ні?
Учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни.
Угу. То якби, якщо фінансування є, то всі можуть поїхати, да?
А, да, да, да. Якщо я можемо на чергу, візьмемо на чергу, просто хай приходять,
Ну ясно, вони воїни, ясно.
Все рівно хай приходять, так, це дуже добре.
звертаються, хай відповідно.
Хто за дану пропозицію? Одноголосно передаємо на, на розгляд сесії. Ну і останнє про затвердження програми підтримки дитячих будинків сімейного типу на території Малинської міської територіальної громади двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Будь ласка, Анатолій. А, хто це?
Ну, всі, всі знають, що є у нас створений, новостворений є будинок, дитячий будинок сімейного типу, де зараз виховується у нас семеро дітей, п'ятеро статусні діти, двоє своїх.
Ого.
І на те, що цей будинок, тому що виходить, все рівно це ж будинок, всі розуміють, те поламалося, те поламалося, що те.
Да.
Через що у нас вже є певні там витрати по будинку, які потрібно закривати. Для цього треба прийняти програму і якимось певним чином виділяти кошти. Ми попередньо там написали тридцять тисяч на поточний ремонт.
тридцять тисяч, да.
Прохання підтримати, тому що зараз важливі сімейні форми виховання. У кого є бажання створити дитячий будинок сімейного типу чи патронатну сім'ю, ми завжди раді, це все у нас безкоштовно.
Я вважаю, що да. Шановні, я вважаю, що ми повинні цю програму, так сказати, лілеяти, тому що у нас зараз стільки діток вже, вже сиротами. І щоб ці діти не йшли по дитячих будинках, а в сімейному типу, то нам ті, можливо, і буде можливість така у бюджеті, навіть може більше виділяти їх, крім того, що держава там не забезпечує, можливо, і нам, тому що, що краще, хто має можливість, має бажання, щоб краще ці дітки були у будинках сімейного типу. І тоді вона, ця дитина не, від, не відірвана від, я так вважаю, як, як педагог сама, що все-таки дитина, яка виховується в сім'ї, і дитина, яка в дитячому будинку, це все-таки велика різниця. Скільки б там ви не прикладався туди уваги державної, а все одно дитина хоче спілкування більш людського, рідного. І тоді, по крайній мірі, коли вона вже йде, так сказати, на широку дорогу, їй ще куди вернутися. Ну, хоча на, на якесь свято приїхати. Більше ж приїжджають, і дайте підтримуйте дивіться.
Ну, у нас сьогодні приїхали, у нас була дитина, виходить, статусна, приїхали прийомна сім'я аж з Коростеня, що у нас мало немає людей, які хочуть, ну, я не знаю.
Ну, я думаю, що, можливо, його треба більш так популяризувати, щоб люди знали, що...
А вони часто на старі працюють?
Да, ми я кажу, що зараз тільки вже тільки не танцюють там на старінці, не це.
Да, да.
Просто людям треба розуміти, знати, що воно потрібно.
Понятно.
Ну, ясно.
Да, бояться відповідальності, хоча в першу чергу це кажу,
Ну, відповідальність, звісно, будуть
Але це не боїться
да.
тут двоє, двоє дітей далеко.
відповідальності, у нас є один факт, що один при... прийомна сім'я, що один завдячуючи тому, що взяли дитину, оформили собі статус виїхали за кордон і назад не повернулися.
Ну, це теж непогана реклама, кстати.
Ну, дитина дітей.
Так, так.
Ну, але з тою дитиною.
Ну, виїхали, але тепер хочуть вернути цю дитину, типу, з дружиною, щоб вона приїхала сюди, то їх не влаштовує щось те, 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 ну, розумієте, шукають кучу причин.
Да, да, да.
Але тут ми, на жаль, ніяк ми нічого вплинути не можемо, тому що коли навіть вони питалися виїхати, ми зв'язували з Житомиром, а з обласною службою вони сказали, ви не маєте.
Але за щось робити.
Тобто, ну, нормально, патрона, прийомна, прийомна сім'я, взяли дитину, хочуть показати, там, розказати, там, щоб вона світ побачила, то які вас підстави не пустити. От вони на канікулах хочуть повеземо дитину.
Ну, це вже, знаєте, це,
Вони виїхали і вже їх там почали.
Це окремі, окремі випадки.
да, це окремі випадки, це просто поза.
Це таке одиниці.
І я казала, закон бумеранг є. Рано чи пізно воно буде наказано.
Дивіться, якщо їм держава виділяє хати нормальні, да, там, там суми у вас же ж там нормальні, да, то, звісно, треба це підтримувати.
Скільки на одну дитину зараз держава виділяє?
Ні, вони, вони будинки купляють, скільки там, п'ять мільйонів чи скільки ви писали?
Ну, трошки інше. Будинок тоді дитячий, десь близько ста десяти тисяч, ста двадцяти тисяч доларів, це на кошти п'ять п'ять мільйонів гривень.
То есть це держава дає.
Ми тоді виділили чотириста чимось тисяч.
Ну, я за що й кажу.
З місцевого бюджету ми в минулому році на придбання цього будинку витратили десь близько чотириста чимось тисяч гривень. Все інше нам дала держава.
Держава.
Зараз виховують, там виховується четверо діток із Пиріжок і одна дитина з Малинська.
Ясно.
Дітки там з віком від двох до десяти років, і ця дівчинка дванадцять чотирнадцять років. Чи більше.
чотирнадцять три на три на
чотирнадцять. У кого якісь бажання спілкуватися, допомагати глядіть там чи ще щось, запрошую.
Ну, колись була в Луках, ой, у, о, не в Луках, у Стіновці була прийомна сім'я, я туди їздила, так?
Що поробити, пожалуйста.
Які ті дітки, там не скажеш, що вони мати була, ну, що це не рідна мати. Вони коло тієї мами бігали, вони, вона весь час, як та квочка їм, вони ті малюнки, всі кругом. Зразу мама, папа, потім вже там все. Ну, це дуже добре, якщо нормально, то поки.
Ні, ну Малинська громада взагалі в області по патронатних сім'ях, ну, в числі великих лідерів. Те, що в нас зараз чотири патронатні сім'ї на нашу громаду, враховуючи вісім на Житомир, вважаючи про те, що ми десять разів кількість населення більше, ніж у нас, то у нас достатньо це порівняно з іншими громадами, то у нас, у нас питання, щоб десь забрати дітей.
У Діброві дуже хороша була теж сім'я. Угу.
У нас немає таких, що десь якісь вже треба було забрати, ми не забираємо. У нас навіть ми десь, ну, на випередження, що бачимо, така ситуація треба поправити, то ми цих дітей вилучаємо. Зарплата патронатного вихователя двадцять три тисячі
Да, чисто двадцять чотири.
двадцять чотири тисячі чистими, плюс, ну, помічник вісім
Чи помічник, помічник ще.
Так.
тисяч, плюс за кожну дитину шість-сім тисяч за дитину.
Щомісяця
Тобто,
І внески
Ольга Михайлівна, для чого ми вас так само дітей, ну безкоштовно, а це от пропозиція.
Всю Михайловку до себе забрали.
Ну.
До Михайлівни там вісімнадцять плюс, тільки вона всиновила. Кожному оформить субсидії, правда, Михайлівна? У вас ця категорія, таких немає, в нас програму не придумали.
Є, то вас, що те ще подумайте, скільки вам Василь Петрович на нас буде платить, і скільки ми можемо заплатити.
Ні-ні. Ні-ні. Мені добре працювати з Василем Петровичем. Ні, я на це не піду.
Шановні, і це дуже, я скажу, це, я вважаю, що таку програму підтримку таку і тридцять тисяч для бюджету це не така велика сума, це
Ну, він же вийде. Ні, дивіться, по селам то є, хто залишились, повиїжджали, ну це нормально, це діти здебільшого, у нас тут навіть от за мою там практику п'ять років, у нас не було таких, що проблемних дітей, що, ну, впав, що ми забирали.
щоб вертались назад.
Ні, ні, що от що забирали таких дітей, які б там вели себе якось там незрозуміло. У нас практично за цей час не було.
А де